Добрий день, дорогі діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – множення. Множення у стовпчик, знаходження значень виразів. Урок почнемо з лічилки. Приготувалися і 2, 12, 46, 48, 3, 0, 6, 33, 1, 102, 8, 30, 32. Прочитайте. Так, добре. Діти, ми сьогодні з вами будемо повторювати дію множення. Пригадайте, будь ласка, як називаються компоненти дії множення. Так, перший множник, другий множник, добуток. Ви всі добре знаєте табличку множення. Давайте з вами подивимося на наші числа і складемо приклади на множення, щоб у нас добуток був 12. Які можна скласти приклади? Так, 2 помножити на 6, 6 помножити на 2, 3 помножити на 4, 4 помножити на 3. Складіть, будь ласка, приклади на множення, щоб відповідь була 32. Які можемо скласти? Так, 4 на 8, 8 на 4. Подивилися ще. Так, яке можна взяти число? А давайте ще візьмемо число 30. Які можемо скласти приклади? 3 на 10, 10 на 3 помножити, 5 помножити на 6, 6 помножити на 5. Молодці. З підручником, сторінка 19, завдання 87. Нам треба скласти за цими схемками приклади на множення. Подивилися. Ага, складаємо перший, записуємо приклади в перший стовпчик. Перший приклад складаємо 40 помножити на 3, 8 на 3, 100 на 3, 13 на 3. Записали, знайшли добутки, пропустили три клітинки, подивляємося другу схемку, складаємо приклади 9 помножити на 7, 9 помножити на 30, 9 помножити на 100, 9 помножити на 0. Записали, знайшли добутки, перевірили.
Молодці! Працюємо далі. Завдання 88. Дію множення, як і дію додавання, можна виконувати у стовпчик. Розглянь, як при цьому записують числа. Скажіть, будь ласка, які з поданих прикладів нам дійсно треба записати і вирішити множення в стовпчик? Так, молодці. 23 помножити на 3. Як ми будемо виконувати множення? Так, спочатку помножимо одиниці. 3 на 3 буде 9. Записали під одиницями. 2 помножити на 3 буде 6 десятків. Записали під десятками. Добуток 69. Пропускаємо 4 клітинки в сторону, тому що знак множення у нас займає одну клітинку. Між прикладами буде 3 клітинки. Записали перший множник 243, другий множник 2, підвели черту, виконуємо множення. 2 помножити на 3 буде 6, записали під одиницями. 2 помножити на 4 буде 8, записали під десятками. 2 помножити на 2 буде 4, записали під сотнями. Добуток 486. Ідемо далі. Номер 89. Нам треба розглянути записи та зразок міркувань. Як правило, у стовпчик обчислюють у тому випадку, коли усно це зробити складно. Подивіться на приклади: 67 помножити на 2, 24 на 4, 94 помножити на 5. Нам їх усно виконати складненько, так? Тому ми записуємо в стовпчик. Подивіться, 67 помножити на 2. 7 одиниць множимо на 2, дістаємо 14 одиниць. 14 одиниць – це 1 десяток і 4 одиниці. Пишу цифру 4 під одиницями, а 1 десяток запам'ятовую. Ставлю крапку над цифрою десятків. Додамо його до десятків після множення десятків.
6 десятків помножити на 2 буде 12 десятків. До 12 десятків додаю 1 десяток, який отримали, коли множили одиниці, буде 13 десятків або 1 сотня і 3 десятки. Записую цифру 3 під десятками, а цифру 1 ліворуч від десятків. Відповідь 134. Будьте уважні! За письмового множення виконують порозрядне множення. Множити починають з нижнього розряду, з одиниці. Пропоную вам вирішити самостійно приклади 24 помножити на 4 та 94 помножити на 5, подивляючись на зразок попереднього приклада. Так, перевіряємо. 4 помножили на 4, дістали 16. Записали цифру 6 під одиницями. А один десяток запам'ятали, поставили 1 над цифрою десятків. Додамо його до десятків після множення десятків. 2 на 4 – 8. До 8 десятків додаю один десяток, який отримали, коли множили одиниці, буде 9 десятків. Цифру 9 записую під десятками. Добуток дорівнює 96. Молодці. 4 клітинки в сторону. Так. Записуємо другий приклад. 94 помножили на 5. 4 на 5 – 20. Пишу цифру 0 під одиницями, а 2 десятки запам'ятовую, ставлю 2 над цифрою десятків. Додам його до десятків після множення десятків. 5 на 9 – 45. До 45 десятків додаю 2 десятки, які отримали, коли множили одиниці. Буде 47 десятків або 4 сотні і 7 десятків. Записую цифру 7 під десятками, а цифру 4 ліворуч від десятків. Читаю відповідь. 470. Молодці. Діти, розглянемо завдання 90. Виконаємо множення письмово. Я зараз вам проговорю перший приклад, далі всі інші приклади ви виконаєте самостійно.
Перший множник 47, другий множник 5. Треба знайти добуток. Починаємо множити з одиниць. 5 помножили на 7, дістали 35, 5 записали під одиницями, 3 запам'ятали, записали над десятками, множимо десятки, 5 помножили на 4, дістали 20, і ще 3 десятки, дістали 23. 3 записали під десятками, 2 ліворуч від десятків. Вирішили інші приклади і перевірили. Молодці! Ми зараз з вами розберемо приклади 93, а ви виберете вираз, який вам більше всього сподобався, і потім обчислити значення цього виразу. Нам треба скласти перший вираз. Добуток чисел 127 помножити на 3. Ви пам'ятаєте, що його можна записати як стовпчик, так і в рядочок. Отримаємо 381. Наступний вираз. Число 245 збільшити вдвічі. Що значить збільшити вдвічі? Так, дійсно, треба виконати дію множення. Треба 245 помножити на 2. Записали. 245 помножити на 2, дістанемо 490. Наступний вираз. Різницю числа 868 і добутку чисел 217 і 4. Записали, поміркували. Відповідь цього виразу 0. Пам'ятаємо, що спочатку завжди виконуємо дію множення. Потім отриманий результат віднімемо від числа 868 і, як я вже казала, відповідь цього виразу дорівнює 0.
Останній вираз. Сума числа 241 і добутку чисел 253 і 3. Записали, повторили, що спочатку виконуємо дію множення. Знайшли добуток чисел 253 і 3, отримали 759, додали до числа 241 і отримали 1000. А дітки молодці, справжні математики, швидко дуже рахували, всі завдання розв'язали, свою спритність показали. Ми сьогодні з вами на уроці повторили назву компонентів множення, навчилися множити у стовпчик, закріпили з вами знаходження значень виразів. Будь ласка, закінчіть речення. Я сьогодні дізнався. Було цікаво, було важко. Я виконав завдання. Я зрозумів, що тепер я можу. Мене здивувало. Урок дав мені для життя. Молодці!